Вітаю вас, дорогі друзі! Давайте сьогодні поговоримо про основи текстології Нового Завіту. Якщо ви ще не знайомі з новозавітною текстологією або тільки починаєте вивчати цю науку, тоді це відео саме для вас. Отже, сьогодні у багатьох людей по всьому світу, не лише серед віруючих, є Біблія. Біблійний текст зберігся до наших днів завдяки постійному переписуванню. Оригінальні рукописи або манускрипти, які названі як автографи, не збереглися до нашого часу. Однак їхній текст дійшов до нас у тисячах копій, створених упродовж багатьох століть. Історія збереження текстів Старого Завіту суттєво відрізняється і не перетинається з історією збереження тексту Нового Завіту. Тому хочу наголосити, що сьогодні ми будемо говорити саме про основи текстології Нового Завіту як основного тексту християнської віри. Почнемо з матеріалів, на яких писали стародавні книги. У стародавні часи тексти та зображення наносили на різні матеріали – глиняні або дерев'яні таблички, кістки, каміння та різні метали. Проте найпрактичнішими матеріалами для письма були папірус і пергамент. На них можна було розміщувати значні обсяги тексту та брати їх у дорогу. Папірус – це матеріал для письма, виготовлений із рослини, подібної до очерету, яка росте вздовж берегів річок. Його почали використовувати приблизно в третьому тисячолітті до Різдва Христового в Стародавньому Єгипті. Через свою специфіку на папірусі писали текст лише з одного боку аркуша. До того ж він швидко зношувався, висихав і ламався. Оскільки про інший подібний матеріал у ті давні часи нічого не відомо, ймовірно, що саме на папірусі Мойсей записав книгу закону, яку поклав біля ковчега завіту. Згодом з'явився дорожчий, але значно довговічніший матеріал – пергамент. Його виготовляли зі шкіри великої рогатої худоби, овець, кіз, антилоп, свиней тощо. Широке застосування пергамент отримав у другому столітті до Різдва Христового в місті Пергам у Малій Азії. На відміну від папірусу, текст на пергаменті писали з обох боків аркуша, що дозволяло вмістити вдвічі більше інформації на матеріалі однакового розміру.
Для письма на папірусі використовували чорнило на основі сажі та вугілля. Але для пергаменту таке чорнило не підходило, тому застосовували чорнила, виготовлені з купоросу та галів на дубових деревах, так званих чорнильних горішків. Оскільки пергамент був дорогим матеріалом, його могли використовувати повторно. Текст із нього зішкрібали або змивали, а поверх нього писали новий. Сліди старого тексту при цьому зазвичай залишалися, що дозволило у наші дні прочитати видалений текст. Такі рукописи називаються палімпсестами від грецького слова «зішкрябаний». До наших днів дійшла певна кількість біблійних палімпсестів. Що ж стосується паперу, то він з'явився у другому столітті після Різдва Христового в Китаї. Його виготовляли шляхом варіння подрібленої деревини і ганчір'я, з яких формували тонкий волокнистий шар на сітці. Цей шар пресували, а потім висушували у печі. До Європи папір потрапив лише в одинадцятому столітті, спершу в Іспанію, а пізніше в Італію та Німеччину. У Московській державі папір з'явився в чотирнадцятому столітті, а виробництво паперу лише в сімнадцятому. До того часу папір був імпортованим товаром. Цікаво, що виробники паперу викладали на сітці фірмові позначки – філіграні, які відбивалися на аркуші та їх можна побачити на просвіт, подібно до сучасних водяних знаків на грошових купюрах. Філіграні дають змогу датувати стародруки, у яких відсутня дата видання, що було поширеним явищем. Щодо форм книг, то їх існувало дві основні – сувої та кодекси. Сувої з'явилися невдовзі після винайдення папірусу. Після того, як на папірусі був записаний текст, його згортали у рулон. Якщо одного аркушу не вистачало, тоді кілька аркушів зшивали між собою та згортали у рулон. Згодом з появою пергаменту почали з'являтись пергаментні сувої. Цікаво, що і в наш час можна побачити пергаментні сувої у синагогах, де Тора записана на великому пергаментному сувої. Проте сувої були громісткими, їхня вага могла сягати двадцять-тридцять кілограмів. Тому в добу раннього християнства виник новий формат книги – кодекс. Ця форма книги виглядає як стос аркушів, зшитих між собою. Всі сучасні паперові книги мають форму кодексу. Вони були зручні як для користування, так і для подорожей. Існували як папірусні кодекси, які були дешевшими, але більш обмеженими, тому що текст записували лише з одного боку аркуша, так і пергаментні кодекси, які зрештою витіснили папірусні кодекси завдяки довговічності та можливості писати з обох боків аркуша.
Перші християни, здебільшого бідняки, переписували тексти на папірусі, хоча деякі ранні християни могли дозволити собі пергаментні книги. Цікаво, що апостол Павло також користувався пергаментними книгами, про що він говорить до Тимофія у своєму другому післанні до Тимофія чотири тринадцять. «Як будеш іти, принеси плаща, якого я залишив у Троаді в Карпа, і книги, особливо пергаментні». У давнину існувало два основні типи письма. Перше – маюскульне або унціальне, коли усі слова записувались великими літерами та були ретельно виведені, що надавало витонченого вигляду тексту. Таке письмо зазвичай використовувалося для книг. Другий тип письма отримав назву мінускульного або скорописного, яке мало вигляд рядкових літер, що дозволяло вмістити більше тексту на сторінці. Мінускульне письмо з'явилося в латинських текстах у другому столітті після Різдва Христового, а в грецьких аж у дев'ятому столітті, тому більшість новозавітніх грецьких манускриптів до дев'ятого століття були записані переважно унціальним письмом. Задля економії місця текст записували безперервно, без пробілів між словами. А деякі слова, які отримали назву священні імена, мали вигляд скорочень, коли записувались перша і остання літери з горизонтальною рискою над словами. Наприклад, скорочувались такі слова, як Бог, Господь, Дух, Ісус, Христос, Син, Хрест тощо. Говорячи про стародавніх переписувачів, варто сказати, що вони працювали не за столом, як ми звикли, тому що у стародавні часи не було сучасних меблів, до яких ми звикли, але записували текст сидячи чи стоячи, тримаючи матеріал для письма і перо в руках. Зараз ви можете побачити зображення апостола Павла в процесі письма, де він сидить, тримаючи аркуш і перо. Це зображення було знайдено у манускрипті дев'ятого століття. Іноді переписувач тримав аркуш на колінах і, нахилившись, записував текст. Це була фізично важка праця, що вимагала зосередженості і витривалості. Коли переписувач завершував останній аркуш книги, це було радісною подією. Він міг залишати на останній сторінці нотатки про труднощі своєї праці, вказувати місце і час написання рукопису, або навіть виразити хвалу Богу за завершену роботу, чи навіть прокляття тим, хто вкраде книгу. Такі записи називаються колофонами і є важливим джерелом інформації для датування манускриптів. Багатьох цікавить відповідь на питання, чи робили переписувачі помилки.
Дослідження показують, що помилки дійсно траплялися. Найчастіше це були механічні помилки, як то пропуски літер або слів, чи навпаки їх дублювання. Однак це не повинно засмучувати, тому що наявність помилок не означає, що ми втратили достовірний новозавітній текст. Якщо один переписувач здійснив помилку у певному місці, то переписувачі інших манускриптів частіше всього у цьому місці переписували без помилок. Сьогодні відомо про понад п'ять тисяч вісімсот новозавітніх манускриптів, текст яких можна співставити між собою і отримати текст без помилок. Копіювання книг відбувалося як у звичний спосіб від руки, так і під диктовку. Існували спеціальні місця для переписування книг, які отримали назви скрипторіїв. Тут можна було створити одночасно декілька копій книги, завдяки тому, що диктор читав текст, а кілька писарів записували його одночасно. Хоча перші скрипторії з'явилися ще в стародавньому Єгипті, у християнському світі вони стали поширеними на сході Римської імперії на початку четвертого століття. Після переписування книги текст перевіряли. Це міг робити або сам переписувач, або сторонній коректор. Виправлення робили між рядками над місцем, де виявлена помилка, або на полях сторінки. Перед тим, як завершити нашу розмову, давайте ще поговоримо про пунктуацію і поділ тексту у новозавітніх манускриптах. Як багатьом відомо, у давньогрецьких рукописах не було звичних нам розділових знаків. Але в дійсності це не завжди так. У період з третього по друге століття до Різдва Христового Аристофан Візантійський, завідувач Олександрійської бібліотеки, розробив систему пауз для читання вголос у вигляді крапки по центру у нижній або верхній частині рядка. Хоч у ранньохристиянські часи в Римській імперії ця система була фактично проігнорована, її можна все ж таки побачити в окремих новозавітніх рукописах. Зараз ви можете побачити приклад використання цієї системи у єгипетському новозавітньому папірусі, який датований третім століттям. У період шостого-сьомого століть пунктуацію почали використовувати більш масово, але хаотично, а стандарти її використання сформувалися лише в п'ятнадцятому столітті. Щодо поділу тексту на глави і вірші, то його не було у стародавніх рукописах. Починаючи з четвертого століття з'явилась система поділу тексту, яка отримала назву канонів Євсевія, що у свою чергу була заснована на більш ранній системі, яка мала назву амонієвих секцій. Ці секції мали вигляд коротких фрагментів тексту, які були пронумеровані на полях сторінки.
Такі секції були набагато коротшими, ніж сучасні розділи. Наприклад, Євангелія від Матвія в сучасному поділі тексту має двадцять вісім розділів, а в канонах Євсевія триста п'ятдесят п'ять секцій. Євангелія від Луки має двадцять чотири розділи, але у стародавніх рукописах воно поділено на триста сорок дві секції. На початку рукописів часто розміщували таблиці паралельних місць, допоміжний інструмент для пошуку паралельних місць у чотирьох Євангеліях. Ця система стала настільки поширеною, що її можна побачити у переважній більшості новозавітніх манускриптів і навіть в деяких сучасних виданнях Нового Завіту. Таким чином, сьогодні ми разом з вами познайомилися з основами новозавітньої текстології та деякими її основними поняттями. Ці знання необхідні для подальшого вивчення даної дисципліни. Тому, щоб не пропустити наступні відео, де ми будемо поглиблюватись в тему новозавітньої текстології, підписуйтесь на канал. Нехай Бог благословить вас!